Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Італійські гусеничні бронетранспортери VCC-2 поповнили арсенал новосформованого батальйону спеціального призначення Донеччина Національної поліції України. Це важливе посилення для підрозділу, який готується до виконання бойових завдань на передовій. Про прибуття цієї техніки стало відомо завдяки досліднику історії бронетехніки Андрію Тарасенку. VCC-2 є модернізованою італійською версією американського гусеничного бронетранспортера М113A1. Вона відрізняється посиленим захистом, додатковими 6-міліметровими броньованими листами. По бортах у конструкції також передбачено амбразури для ведення вогню і вікна з бронескла, що забезпечує ефективну підтримку в умовах бою. Особливою рисою VCC-2 є кулеметна башта відкритого типу, яка додає мобільності та швидкості у реагуванні. За даними, італійські збройні сили переобладнали від 1160 до 1200 одиниць бронетранспортерів М113A1 у версії VCC-2. Це вже не перша поставка цієї моделі Україні. У червні італійські бронетранспортери були передані до бригади «Лють» Національної поліції. Новосформований батальйон поліції особливого призначення Донеччина складається з досвідчених правоохоронців, слідчих оперативників, дільничих офіцерів та інших співробітників, які добровільно вступили до лав спецпідрозділу. Чимало з них мають багаторічний досвід роботи в умовах війни, зокрема з 2014 року, а також безпосередній досвід бойових дій. Перед відправленням на передову бійці проходили інтенсивну підготовку під керівництвом інструкторів 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Тренування відбувалися на полігонах у реалістичних умовах, наближених до бойових, що дозволило спецпризначенцям відточити свої навички та готовність до виконання завдань. Цей підрозділ ставить перед собою амбітну мету захисту країни та визволення окупованих територій. За словами представників батальйону, нова техніка значно підвищить ефективність їхніх дій у бойових умовах. Наразі батальйон активно інтегрує нову техніку у свою тактику та планує використовувати її для досягнення стратегічних цілей, спрямованих на звільнення окупованих територій і забезпечення безпеки українських громадян. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.